Вітаю, шановне студентство! Зараз ми знаходимося у центральному корпусі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, де сьогодні, двадцять шостого березня дві тисячі шістнадцятого року, проходить День відкритих дверей.
За традицією, щороку навесні відбувається захід, на якому абітурієнти зі всієї країни мають змогу стати ближчими до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Дізнатися більше про факультети та напрями професійної підготовки, поспілкуватися з представниками факультетів та інститутів з питань вступної кампанії та навіть побувати на екскурсії нашим університетом.
Не для кого не новина, що Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого займає провідне місце серед юридичних вузів країни. Отож сьогодні ми поспілкуємося з абітурієнтами та їх батьками та поцікавимося, що їх спонукає до вступу до нашого вузу. Ви із Харкова?
Доброго дня, так, я з Харкова.
Я родился на Украине, но мои родители из Турции.
Я з Лисичанська, Луганська область.
Чи плануєте ви вступати до нашого вузу?
Так, звичайно, збираюся. Тому що це найкращий юридичний університет у нашій країні і у місті Харкові.
Так, планую.
Я, я думаю, что да, потому что я всегда хотел быть юристом. Я думаю, что я буду учиться здесь, и я буду стараться работать, э, чтобы сдать зно и поступить именно в ваш вуз.
Це моя мрія. Дуже хочу бути юристом.
Да, я планирую поступать в ваш вуз, потому что на данный момент он является самым перспективным. И вообще он самый лучший, я хочу поступить на факультет криминальных юстиций.
Захід включав ярмарку інститутів та факультетів, виставку наукової літератури видавництва «Право», зустріч з ректоратом університету, екскурсію спорткомплексом «Юрист», кафедрою криміналістики та палацом студентів. Щоб розважити гостей заходу, були задіяні фотогрупи з табличками юридичної спрямованості для розіграшу призів за найпопулярнішу фотографію.
Ось такий був насичений сьогоднішній день відкритих дверей. Безпосередньо з місця подій Юлія Парапанова. Не зважайте та робіть правильний вибір у своєму житті.